Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Сьогодні, діти, ми повправляємось на занятті з математики. Будемо виконувати цікаві вправи і завдання. Жив у лісі їжачок, і у нього день народження. І він вирішив покликати в гості всіх своїх друзів і відправив їм запрошення. Щоб гості змогли прийти до їжачка, їм потрібно виконати завдання. Спершу давайте розглянемо, кого ж з друзів запросив їжачок. Ведмедика, жабку, вовка, білочку, лисичку і зайчика. Діти, давайте допоможемо цим звірятам швидше потрапити на день народження до їжачка. Тож вирушаємо в подорож, і першим, кому знадобиться наша допомога, це ведмідь. Ось бачите, яка глибока річка. Йому якнайшвидше потрібно перейти цю річку. Давайте допоможемо і назвемо разом дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А скільки вихідних днів в тижні? Так, два. Субота і неділя. А скільки усього днів у тижні? Так, сім. Діти, а таке завдання. Якщо сьогодні середа, то вчора був вівторок, а завтра буде четвер. Молодці. А якщо сьогодні п'ятниця, то вчора був четвер, а завтра буде субота. Молодці. І наступні, кому знадобилась наша допомога, це лисичка. Вона бігла стежиною, яка ділила ліс на правий і лівий бік. Лисиці дуже цікаво, чого більше, менше або порівну на лівій і правій стороні стежини. Давайте порахуємо, скільки грибочків росте на лівому і на правому боці. Отже, на лівому три, На правому два. Тож на якому боці грибочків більше? Так, на лівому. А тепер давайте порахуємо пташок. Скільки пташок на лівому боці? Дві. А на правому чотири. Тож на лівому боці пташок менше, ніж на правому. І наступний, кому потрібна допомога, це зайчик. Завдання, яке потрібно зробити, це пригадати і назвати геометричні фігури. Як називається фігура синього кольору? Ромб. А фіолетового – прямокутник, а жовтого – квадрат, а зеленого – трикутник, червона – овал, а помаранчева фігура – так, це круг. Діти, вовчику потрібно перейти мосточок. А для того, щоб він це зробив, давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Діти, жабці потрібно перестрибнути річку. У річці листочки. Ці листочки називаються латаття. На лататі позначені різні числа, а нам потрібно назвати сусідів кожного з цих чисел. Сусіди числа шість, так, це п'ять і сім. А сусіди числа чотири, так, це три і п'ять. А сусіди числа два, це один і три. Молодці! І наступне, кому потрібна допомога, це білочка. Вона хоче зібрати горішки в кошик. Але це, діти, не прості горішки. Під кожним з цих горішків розміщені приклади. Тож давайте розв'яжемо приклади і допоможемо білки. шість відняти один дорівнює п'ять. чотири додати один дорівнює п'ять. вісім додати один дорівнює дев'ять.
Сім відняти один дорівнює шість. Ось і нарешті, завдяки вам, друзі завітали у хатину до їжачка. Діти, а як нам дізнатися, скільки років їжачку? Так, ми порахуємо з вами свічки на торті. Одна, дві, три. Три свічки. Тож їжачку три роки. А скільки звірів будуть пити чай і куштувати торт? Давайте порахуємо чашки. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім звірів будуть пити чай і куштувати торт. Дякую, дітки, вам за заняття. До наступної зустрічі!